Я дуже хочу запросити до слова пана Максима Пампуру, тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної судової адміністрації. І хочу якраз почути від нього, да, що відбувається в цій царині, да, яким чином ви комунікуєте з Верховною Радою, з Кабміном, з Мінфіном, чи чують вони нас, чи розуміють вони ті проблеми, з якими ми кожного дня стикаємося, тому що ми не можемо на належному рівні на сьогодні виконувати свої функції з огляду на недостатність фінансування судової системи і взагалі який план, да, у вас є дії щодо і відновлення судів, і забезпечення їм всім необхідним технічними засобами, відеоконференц-зв'язком, тому що зараз, ви знаєте, призначені нові судді, ми чуємо, як вони скаржаться, що да, в них немає там багато чого для здійснення правосуддя. Розкажіть нам, будь ласка, пане Максиме.
Доброго дня ще раз всім. Враховуючи специфіку діяльності Державної судової адміністрації, я прошу підготуватися до наступних 20 хвилин до цифр і графіків, бо без них неможливо буде представити належним чином те, над чим ми працюємо. На сьогодні в умовах правового режиму воєнного стану питання покращення фінансового та матеріально-технічного забезпечення місцевих та апеляційних судів України набуває ще більшої актуальності. У 2024-му, як і у 2022 та 2023 роках, судова система України мала соціально направлений бюджет. Державним бюджетом України на 2024 рік встановлено бюджетні призначення у сумі 20 мільярдів 601 мільйон. З них на оплату праці передбачено 18 мільярдів 156 мільйонів. На комунальні послуги та енергоносії – 698 мільйонів. Поточні видатки – 1 мільярд 214 мільйонів. Видатки розвитку – 532 мільйони гривень. Так, в перший час за час повномасштабного вторгнення за 2024 рік вдалося передбачити видатки розвитку. Рівень забезпечення потреб судової системи у 2022 році складав 71,3%, відповідно в 2023-му – 51,4%, а в 2024-му – 57,2%. На відміну від 2023 року, у 2024-му збільшилися розміри фінансування соціальних видатків майже на 15%, програма виконання рішень судів на 1,1%. У 2024 році передбачено капітальні видатки у розмірі 14,2%, у 2023 їх не було взагалі. У 2024 році майже на 20% зменшився розмір фінансування за напрямом поточні видатки. Рівень забезпечення комунальних потреб зменшився на 1,4%. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну станом на 22 серпня 2024 року пошкоджень різного ступеня аж до повного руйнування та розкрадання майна зазнали 142 приміщення 132 судів, органів та установ системи правосуддя. А саме 134 приміщення 120 судів, 6 приміщень територіальних управлінь Державної судової адміністрації та територіальних управлінь Служби судової охорони, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Харківська, Чернігівська та Херсонська області, одне приміщення Національної школи суддів України, одне приміщення Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Серед зазначеної кількості пошкоджених 15 приміщень судів є повністю зруйнованими. Найбільша кількість пошкоджених приміщень у Харківській – 23 приміщення, Донецькій – 21 приміщення та Миколаївській – 21 приміщення областях. За перше півріччя 2024 року пошкоджено 9 приміщень 7 судів. Інформацію про 43% пошкоджених та знищених приміщень вже внесено до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна. З метою проведення невідкладних першочергових ремонтних та будівельних робіт, зокрема усунення аварійного стану у приміщеннях 61 суду та трьох органів та установ системи правосуддя, що не знаходяться в зоні бойових дій, виділено бюджетні асигнування у сумі 52 мільйона 380 тисяч гривень. На відновлення функціонування захисних споруд цивільного захисту, що перебувають на балансах судів та територіальних управлінь Державної судової адміністрації, та їх доукомплектування необхідними засобами цивільного захисту і майном передбачено додаткове бюджетне асигнування для 14 об'єктів в сумі 13 мільйонів 132 тисячі гривень. У поточному році виділено фінансовий ресурс для здійснення капітального ремонту і будівництва 5 судів та реконструкції приміщень одного суду на загальну суму 138 мільйонів 329 тисяч гривень. При визначенні переліку цих об'єктів Державна судова адміністрація України керувалася критерієм найбільшого відсотку будівельної готовності серед усіх об'єктів, що потребують проведення будівельних робіт. Для забезпечення безперебійної роботи судів та територіальних управлінь Державної судової адміністрації України у 2023 році було придбано 573 альтернативних джерела енергопостачання. Генератори, системи зберігання енергії, зарядні станції, гібридні інвертори, акумуляторні батареї тощо на загальну суму 42 мільйони 652 тисячі гривень та забезпечено ними 482 суди. Зокрема, 424 місцеві загальні суди, 21 апеляційний суд, 20 господарських судів, 17 окружних адміністративних судів. В межах проєктів міжнародної матеріально-технічної допомоги альтернативними джерелами енергопостачання забезпечено 24 суди. В тому числі судам Миколаївської області, програмою розвитку ООН з відновлення та розбудови миру передано 9 генераторів на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Від органів місцевої влади отримано генератори для 18 судів. Станом на сьогодні альтернативними джерелами енергопостачання забезпечено 573 місцевих та апеляційних суди, зокрема генераторами 513 судів. У період підготовки до опалювального сезону 23-24 років ДСА України, судам та територіальним управлінням були збільшені кошторисні призначення на суму 6 мільйонів 486 тисяч гривень для придбання необхідного обладнання. Судам та територіальним управлінням ДСА України, які залишилися непідключеними до джерел безперебійного живлення, в поточному році виділено бюджетне асигнування на суму 25 мільйонів 721 тисяча гривень. Ці кошти передбачено на підключення наявних альтернативних джерел, придбання пального та оплату послуг з технічного обслуговування.
В липні поточного року ДСА України виділено фінансовий ресурс для придбання джерел безперебійного живлення 38 судам на суму 5 мільйонів 260 тисяч гривень. Також в межах підготовки до опалювального сезону 2024-2025 років 138 судам та трьом територіальним управлінням передбачено додаткове бюджетне асигнування для забезпечення відповідних потреб у сумі 26 мільйонів 99 тисяч гривень. Наразі вживаються заходи щодо виділення додаткових бюджетних асигнувань територіальним управлінням ДСА України, Службі судової охорони та її територіальним органам, Національній школі суддів для придбання альтернативних джерел енергопостачання. Внаслідок ворожих атак втрачено близько 5,5 тисяч одиниць комп'ютерної техніки та іншого обладнання, зокрема, майже 4,5 тисячі персональних комп'ютерів, ноутбуків та оргтехніки, понад 500 одиниць серверного та мережевого обладнання, близько 500 одиниць обладнання для здійснення аудіо-відеофіксації засідання та відеоконференцій. За попередніми розрахунками, відновлювальна вартість втраченого майна становить орієнтовно 230 мільйонів гривень. Організація інформаційно-технічного забезпечення судів є однією з ключових функцій ДСА України. Для порівняння, відсоток забезпечення засобами інформатизації у 2021 році становив 85%, у 2022 – 70%, а в 2023 році завдяки виділенню додаткових коштів 78%. Станом на 1 червня 2024 року рівень оснащення судів засобами інформатизації становить 78%, а саме персональними комп'ютерами 84%, серверним обладнанням 61%, оргтехнікою 88%, обладнанням для аудіо-відеофіксації судового засідання та відеоконференц-зв'язку 80%. Потреба судів на заміну існуючих засобів інформатизації, зношених та морально застарілих, а також на закупівлю нових на 2024 рік становить 756 мільйонів гривень. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами у 2023 році ДСА України безоплатно отримана міжнародну технічну допомогу на суму більш ніж 21 мільйон гривень. У 2024 році ДСА України в рамках проєкту ПРООН отримано обладнання на загальну суму майже 22 мільйони гривень. А саме 359 персональних комп'ютерів, 235 мультифункціональних пристроїв, 126 принтерів, 123 джерела безперебійного живлення. Кінцевими користувачами майна є місцеві суди Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Херсонської, Харківської, Чернігівської областей. Під охороною Служби судової охорони наразі перебуває 643 об'єкти системи правосуддя, 588 судів, 51 орган та 4 установи. Загалом 691 будівля. Понад 96% від загальної кількості об'єктів системи правосуддя забезпечено охороною та підтримкою громадського порядку.
Проблемою у судовій системі залишається недостатня кількість суддів. Станом на 31 грудня 2021 року кількість зайнятих суддівських посад у судах становила 5022 посади. Станом на 31 грудня 2022 року 4964 посади, на 31 грудня 2023 року 4673. Станом на 30 червня 2024 року 4657. При цьому кількість суддів у судах, які здійснювали правосуддя, становить близько 66% від кількості, встановленої рішенням Вищої ради правосуддя. За статистикою місцевих та апеляційних судів за 2022 та 2023 роки простежується збільшення надходжень справ і матеріалів. Упродовж 2023 року до місцевих та апеляційних судів на розгляді перебувало понад 4 мільйони 352 тисячі справ і матеріалів. У 2022 році понад 2 мільйони 791 тисяча. Це майже на 56% більше, ніж у 2022 році. У першому півріччі 2024 року надійшло 2 мільйони 196 тисяч матеріалів та справ. Кількість розглянутих у 2022-2024 роках представлена на слайді. У висновках Консультативної ради європейських суддів зазначено, що якість судових рішень безпосередньо залежить від обсягу фінансування судової системи та наявності якісної юридичної освіти у секретарів та помічників суддів, а також їх обізнаності з неюридичних питань. Через недостатнє фінансування судової системи досвідчені кваліфіковані працівники віддають перевагу праці в інших органах та установах з вищим рівнем заробітної плати. Динаміка зменшення кількості працівників апаратів судів представлена на слайді. За перше півріччя 2024 року середній розмір заробітної плати працівників апаратів судів склав 19 тисяч 152 гривні. Розрахунково за підсумками 2024 року середній розмір заробітної плати працівників апаратів судів буде складати 22 тисячі 867 гривень. З метою підвищення рівня заробітної плати в квітні 2024 року у Верховній Раді України зареєстровано законопроект 11158 про внесення змін до частини 6 статті 150 Закону про судоустрій і статус суддів щодо оплати праці державних службовців апаратів судів, в якому передбачено застосування до посадових окладів державних службовців апаратів судів регіональних коефіцієнтів, що дозволить підвищити рівень заробітної плати та зберегти кваліфіковані кадри. Триває робота в цьому напрямку. Вагоме значення у забезпеченні доступу до правосуддя відіграє єдина судова інформаційна телекомунікаційна система та її складові – ЄСУД, електронний кабінет, система відеоконференц-зв'язку, що забезпечує дистанційний доступ до судочинства через онлайн-сервіси. Підсистема «Електронний кабінет» забезпечує реєстрацію особи в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі та подальшу її автентифікацію з використанням електронного підпису. Також за допомогою цієї підсистеми користувачу надається доступ до всіх інших підсистем ЄСІТС.
Станом на лютий 2022 року кількість зареєстрованих користувачів підсистеми «Електронний кабінет» складала 111 129 осіб. На лютий 2023 року – 154 тисячі. На серпень 2024 року ця кількість зросла до 384 тисяч користувачів. Підсистема «Електронний суд» забезпечує можливість користувачам створювати та надсилати в електронному вигляді процесуальні чи інші документи до суду, інших органів та установ у системі правосуддя, а також отримувати інформацію про стан і результати розгляду таких документів. Кількість поданих документів відображена на слайді. Підсистема відеоконференц-зв'язку забезпечує учасникам справи можливість брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції, будучи поза межами приміщення суду за допомогою власних технічних засобів. Наприклад, установі попереднього ув'язнення, установі виконання покарань або медичному закладі за допомогою технічних засобів, наявних у відповідній установі. Відеозапис судового засідання автоматично зберігається в централізованому файловому сховищі. Динаміка щодо кількості зареєстрованих користувачів та проведених судових засідань представлена на слайді. У березні 2024 року завершено заходи з отримання права власності на підсистему «Модуль автоматизованої взаємодії з іншими автоматизованими системами ЄСІТС» та її впровадження в промислову експлуатацію. Це, у свою чергу, забезпечить оперативне здійснення інформаційної взаємодії ЄСІТС з іншими державними електронними інформаційними ресурсами на основі технічних рішень системи Трембіта. Це програмне забезпечення було розроблено та передано ДСА України в рамках проекту міжнародної технічної допомоги EU4Digital «Інтероперабельність є послуги кібербезпека». Наразі за допомогою цієї підсистеми забезпечується взаємодія з Міністерством фінансів, Міністерством соціальної політики, з Міністерством оборони, Міністерством юстиції та іншими. Вже отримано понад мільйон документів виконавчого провадження. Протягом 2023 року спільно з партнерами з розвитку було проведено аудит впроваджених підсистем ЄСІТС. За результатами технічного аудиту підготовлено рекомендації, що спрямовані на покращення процесів розробки та комплексного впровадження в роботу ЄСІТС. У серпні 2024 року завершується функціональний аудит інформаційних систем ДСА та ЄСІТС та отримання результатів аудитів і розробка нової концепції побудови ЄСІТС на наступні роки. Ці заходи здійснюються програмою USAID «Справедливість для всіх». Продовжується плідна співпраця ДСА України з програмою розвитку ООН з відновлення та розбудови миру. EU Recovery – розширення можливостей громад в Україні, активізація участі громадян для покращення безпеки громад, зміцнення соціальної структури та підвищення стабільності на територіях, що постраждали внаслідок війни в Україні, сприяння безпеці людей в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, підтримка стабілізації та відновлення постраждалих від війни громад, прифронтових зон, районів, в яких продовжуються і які приймають ВПО. Миколаїв відновлений. Наразі триває реєстрація проєкту «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні».
Від імені Державної судової адміністрації висловлюю всім присутнім та команді програми розвитку Організації Об'єднаних Націй з відновлення та розбудови миру вдячність за співпрацю та підтримку. Результатом нашої злагодженої співпраці є забезпечення безперервної роботи судів, що знаходяться на деокупованих територіях та наближених до активних бойових дій. Забезпечення доступності кожного громадянина до правосуддя – пріоритет сьогодення. Перемоги, миру нам та безпеки. Дякую.
Дякую, пане Максиме.